Цей брифінг присвячений викриттю пропаганди держави-агресора. Останніми днями бачимо начебто змагання, який найбільш абсурдний фейк поширить пропагандистська машина, яка намагається в такий спосіб впливати на громадську думку як в Росії, так і в Україні і серед країн-партнерів України в цій війні, яку веде Росія проти нашої держави. Отже, чим далі, тим більш дивовижні заяви, публікації з'являються в російських пабліках. Так, телеграм-канал «Путін в Телеграмі» повідомляє про те, що начебто на зв'язок до них вийшов сотрудник американської некоммерческой медицинской компанії, який стверджує, що поранених військовослужбовців Збройних сил України вивозять до Німеччини та використовують як донорів для пересадки органів, посилаючись при цьому на одне з начебто американських медіа, яке насправді є так само джерелом і розсадником фейків та пропагандистських наративів. Как рассказал о существующей практике вывоза тяжелораненых солдат ВСУ в госпиталь НАТО в немецком городе Ландштуль, где их используют в качестве доноров органов. По словам хирурга, солдат эвакуируют под предлогом оказания срочной помощи, которая невозможна на территории Украины, а затем пересаживают подходящие органы нуждающимся военнослужащим и офицерам НАТО. Абсурдність такої публікації здається очевидна кожному, але вона поширюється, причому для того, щоб її відмити, тобто легалізувати, начебто використали існуюче американське видання. Хоча насправді такого видання немає, а це просто спеціальна сторінка в інтернеті, де і в такий спосіб легалізовують потрібну інформацію російським пропагандистам. Ще одне абсурдне та брехливе повідомлення в російських медіа – це заява про те, що начебто український президент готовит план бегства в США. Сотрудник американской секретной службы слил в сеть информацию о подготовке убежища для украинского президента. При цьому, якщо подивитися, навіть жодного прізвища такого сотрудника, як вони стверджують, немає в природі, а просто аноним разместил в YouTube сообщение о разрабатываемом американским правительством плане по защите семьи Зеленского, начиная с весны 2024 года. Тобто спеціально вкидають в медіапростір фейк, причому відкладений в часі, для того, щоб ніхто перевірити його не міг, бо це ж начебто ще не відбулося. А насправді така от згадка конкретних цифр, дат, деталей має придати фейку певну достовірність. В своем аудиообращении агент заявляет о колоссальных затратах и привлечении огромного числа сотрудников для охраны и обеспечения проживания семьи Зеленского. Для бессрочного проживания украинского президента выделят особняк во Флориде за 20 миллионов долларов.
Жене Зеленского, его детям, ему самому предоставят американское гражданство, для чего уже подготовлены соответствующие документы. Ну, повна маячня. Здається, такий фейк не мав би місця існувати в країні, де є хоч якесь критичне мислення. Але ми знаємо, що в Росії це критичне мислення давно вже знищено потоками російської брехні та пропаганди. І тут же, буквально в парі з цим фейком, іде інший фейк вже з посиланням на начебто американського військового експерта, а насправді російського пропагандиста, який просто має американське прізвище, Дуглас Макгрегор, полковник армії США в відставці, людина, яку багаторазово вже викривали в поширенні фейків та брехні. Тут же в ефірі російського пропагандиста Соловйова обкручує цей фейк в потрібному для себе ключі. Знаете, я думаю, что в конечном итоге украинский президент сядет на самолет и улетит куда-нибудь, если вообще выживет. Мне кажется, что рано или поздно он все равно закончит с киркой в голове. Пряма погроза життю українського лідера в медіа, яке контролюється російською пропагандою. Такі заяви вже і раніше лунали на цьому майданчику, а тут вони тепер цей сценарій подають як альтернативний до виїзду українського президента за межі України, начебто для проживання на американській віллі. Повна нісенітниця, і ми змушені цей фейк спростовувати, вкотре показуючи, що російська пропаганда дуже недолуга в своїх вкидах, але вони мають свою аудиторію. Так само, як фейком є ще одна інформація про те, що сын Сороса Александр договорился с властями Украины о выделении 400 квадратных километров земель под захоронение опасных отходов. Украина бессрочно и безвозмездно передаст американским компаниям земли для захоронения опасных химических, фармацевтических и нефтяных отходов производств. Речь идет о Тернопольской, Хмельницкой и Черновицких областях, регионах на западе Украины, славящихся плодородными черноземами. Абсолютно теж нісенітниця. Документ, який подається, є фейком. При цьому вони ілюструють цю новину фейкову підробленим документом, для того, щоб теж додати правдоподібності. І, звичайно ж, мета цього вкиду – посіяти зневіру в підтримку України з боку, в тому числі Олександра Сороса, який нещодавно побував в Києві та зустрічався з головою Офісу президента, а також українським громадянським суспільством та парламентарями. Йдемо далі і бачимо серед інших фейків ще більш абсурдну версію про те, що начебто український президент причетний до отруєння дружини очільника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова. Зеленський отравив жену Буданова, стверджує російський пропагандист Коц з «Комсомольської правди». Той самий Коц, який був автором вкиду про спецоперацію вагнерівців, пам'ятаєте? Інформаційно-психологічну ІПСО російською, якою нас намагалися посварити з нашими партнерами з Турецької Республіки. Так от, в цьому черговому повідомленні від Коца сказано, что украинский президент примерил на себя роль средневекового злодея. Отравление жены Буданова была попыткой Зеленского усилить свою власть.
Повна нісенітниця, але теж, повторюся, публікується на пабліках, які мають сотні тисяч або мільйони підписників на території держави-агресора. Ну і так само змушені звернути увагу про те, що російська ІПСО запустила фейковий аккаунт в Телеграмі у міністра оборони Рустема Умєрова. Насправді Рустем Умєров не має жодного аккаунту в Телеграмі взагалі, і тому будь-які намагання видати сторінку під начебто створену ним є просто збором інформації, персональних даних користувачів соціальних мереж та потім поширення серед них неправдивої інформації. Будьте обережні. Для того, щоб побачити цинізм і брехню російської пропаганди, теж звернув увагу на ще один приклад про те, що як російська машина опублікувала начебто новинний сюжет на американському телеканалі MSNBC про те, що начебто американський актор Денні Трехо, відомий за роллю у фільмі «Мачете», заявив, що за його приїзд до України йому пропонували 150 тисяч доларів, з яких 50 тисяч він мав віддати як відкат українським очільникам. І начебто інші голлівудські зірки Анджеліна Джолі, Шон Пен, Бен Стіллер, які приїжджали до Києва, отримали теж гроші і заплатили потім ще відкаті 700 тисяч доларів. Ну, абсолютно, знову ж таки, смішна нісенітниця. При тому, що це абсурдні дані, вони не відповідають дійсності і ставлять під загрозу честь та гідність голлівудських акторів, які справді щиро підтримують Україну, але так само, якщо розібратися, то цей сюжет є повністю сфабрикованим. Тобто, по-перше, такого інтерв'ю не було на сайтах MSNBC або TMZ, які використовуються в цих фейкових відео як перше джерело цих заяв Денні Трехо. По-друге, взагалі відеоряд, який було використано для того, щоб ілюструвати ці заяви, це архівні відео за 19 рік. Більше того, сам актор публічно заявляв підтримку України після того, як Росія розпочала повномасштабну агресію. А ми розуміємо, чому такі сюжети з'являються, тому що, звичайно, російській пропаганді образливо, що на підтримку України виступають світові зірки, тоді як на підтримку Росії вони змушені побратися серед пропагандистів, які мають в своєму минулому судимості, згадуючи, наприклад, російського пропагандиста з американським прізвищем Скотта Ріттера, який мав судимість за педофілію, а зараз подається суцільно в російських медіа як експерт і в минулому офіцер розвідки США. І говорячи теж про пропаганду і фейки, ми змушені звернути увагу на те, як заяви колишнього президента України Порошенка активно використовуються російською пропагандою для того, щоб показати відсутність в Україні як демократії, так і начебто наявність внутрішніх суперечностей. І мова йде про те, як колишній президент не зміг виїхати за межі України, і, як повідомляє російський пропагандист Соловйов, экс-президенту Порошенко, он жалуется, что его не пустили в командировку в Польшу и США по указанию офиса действующего главы державы, хотя у него был необходимый документ от председателя Верховной Рады.
Декілька тез, які тут є, вони є неправдивими. По-перше, документ на відрядження був відкликаний. По-друге, жодних вказівок Офіс президента на це не вдавав. По-третє, все це є внутрішніми справами парламенту, який має сам в рамках свого законодавчого органу в своїх стінах розбиратися, хто може, а хто не може виїжджати за межі України у відрядження. Ну і зрештою статистика, яку надав очільник Верховної Ради спікер Руслан Стефанчук, показує, що представники партії, яку очолює Петро Порошенко, мають серйозні привілеї в кількості виїздів за кордон. Наприклад, вони їздять туди частіше, ніж представники правлячої партії «Слуга народу», а деякі з них провели за кордоном кожен четвертий день після початку повномасштабного вторгнення, як, наприклад, очільниця комітету з євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе провела 31 відрядження за межі України з початку повномасштабного вторгнення, з 648 днів провела за кордоном 172. Ірина Геращенко 19 відряджень тривалістю 101 день. Артур Герасимов 18 відряджень тривалістю 128 днів і так далі, і тому подібне. Тобто в такий спосіб, розігруючи карту внутрішнього протистояння, насправді представники українського парламенту допомагають російській пропаганді доносити потрібні їм наративи як в внутрішньоукраїнський політичний простір, так і за межі України. І, відповідно, своїми необережними заявами вони, свідомо чи ні, але допомагають державі-агресору. На цьому традиційний заклик не довіряти медіа, які працюють під прапором російської пропаганди, довіряти виключно українським медіа. Якщо ви мешкаєте за межами України, дивіться канал Freedom російськомовний або англомовний канал UATV, а також довіряйте українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!